Російські телеканали продовжують поливати Україну інформаційним брудом, дурити людей і підштовхувати їх до небезпечних рішень. Однак заклики Національної ради з питань телебачення та радіомовлення про негайне відключення низки російських телеканалів подіяли не на всіх українських провайдерів. Деякі з них і далі ретранслюють телеканали сусідньої країни. Так, до ранку дванадцятого березня у Святошинському районі столиці російські телеканали так і не зникли з пакетів декількох кабельних мереж. Провайдери кажуть, не встигли попередити про відключення своїх абонентів і пообіцяли протягом дня повністю вимкнути російське телебачення з мережі. В Національній раді з питань телебачення та радіомовлення у середу провели навіть спеціальне закрите засідання з провайдерами програмних послуг. Обговорювали можливості і варіанти тимчасового вимкнення російського Т Б. Зокрема, кабельщики пропонують припиняти мовлення ворожих телеканалів не по всій Україні, а в деяких регіонах. Остаточне рішення Нацрада ухвалить четвер, якщо на засідання прийдуть всі її члени, яких спеціально заради цього відкликають з відпустки. Тим часом журналісти державної телекомпанії «Крим» оголосили бойкот самопроголошеній владі півострова, яка підпорядкувала собі телекомпанію. На знак протесту проти проросійської інформаційної політики кримської влади деякі відділи Д Т Р К «Крим» пообіцяли не виходити в ефір до шістнадцятого березня.